Савіцька Олександра, вихованка гуртка "Художнє читання" комунального закладу позашкільної освіти Мурованокуриловецький будинок дитячої та юнацької творчості із гумористичною казочкою "Жабка". Номінація "Художнє читання". Перша вікова категорія. Вихваляла руська жаба мокшанське болото, аж піна летіла біла з огидного рота. Все квакала і квакала, билася в істериці. Слава Богу, все кричала, що ми не в Америці. Заздрять нам у всьому світі, ми дуже багаті. А тим часом купа гною росла біля хати. Та й болото за всі роки зовсім вже загнилось, нечистотами й сміттям геть усе покрилось. Бридка жаба лінувалась в хаті прибирати. Головна мета чим більше діточок надбати. Все плодилася в болоті, ікру відкладала, аж мільйонам жабенят сталось місця мало. Проквакала гидка жаба. Озера шукайте, свіжі, чисті, як знайдете, негайно займайте. І не бійтеся ви смерті, ви мої герої. Як погинете, наплодю ще кілька мільйонів. А як цього буде мало, інші нарожають та й відправлять замість вас, бо мізків не мають. І пішла чума по світу жаб'яча бродити, видивлялася очиськами, де б що захопити, і з чистих річок та джерел зробити болото, жабенят там поселити із великим ротом. Все по плану йшло у них, як велів кумір, де лиш квакне яка жаба, то вже їхній мір. Тисячами туди лізли та крали майно, залишали після себе руїни й лайно. Все вдавалося їм легко, без зайвих зусиль. Тож вирішили, що достатньо набралися сил. І полізли хмарою в квітучу країну, намріяли, що захоплять і зроблять руїну.
Лиш одне не врахували. Там живуть лелеки, і кінець не за горами, він вже недалеко. Що погинуть бридкі жаби і жабенята їхні, бо на захист краю стали оборонці гідні. Вмить злетілися лелеки, сови та ворони, згуртувались як один всі до оборони. І лисиці, і вовки, їжаки та змії в порох стерли загарбницькі недолугі мрії. Сотні тисяч бридких жабок в мішечки поклали, бандерольки на три букви в їхній дім послали. Хто живий лишився, гнали аж до їх болота. На кордоні зачинили сталеві ворота, щоб не лізли гидкі жаби у чужу країну, не гадили й не робили із неї руїну.